Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити уподобайки, коментувати, поширювати. І не випадково. Так, тому що тут ми з вами розглядаємо такі речі, які більше ніхто ніде не розглядає, про це не говорить, мабуть, не знає. Ну, а ми ж з вами, ну, не випадково ж тут зібралися. Ми хочемо, так би мовити, добратися до самої сутності України і українців. У нас же ж недаремно називається канал «Загадки, феномени та дива України». Можна сюди додати слово «таємниці». Так ось, ну, факти якісь є, відбуваються військові дії, так, ці московити бомбардують Україну, мирних жителів ракетами. Світ реагує на це, ну, доволі мляво, так скажемо, але вже реагує. Все-таки, якщо в 32-му, 33-му роках після, так би мовити, ну, цього найбільшого голодомору, після нібито остаточного вирішення українського питання Сполучені Штати Америки чомусь, не знаю, мабуть, випадково визнали Радянський Союз і встановили з ним дипломатичні відносини. Ну, напевно, співпало так. Таке ж буває, випадкові рішення, хоча дехто вважає, що воно ж так, все взаємопов'язане і нічого просто так не відбувається. Так ось, але зараз все-таки Сполучені Штати Америки нам допомагають, так, боротися із цією навалою варварів, так, із Московії. Так, допомагають нам і інші країни, багато якихось недавно, зовсім, нещодавно зовсім невелика Швеція, яка ще офіційно і до НАТО не вступила.
Нам надала черговий транш допомоги із, ну, це все-таки країна була нейтральна, але вона розуміла, хто біля неї недалеко знаходиться. Тому вона виробляла і літаки, ну, малесенька зовсім країна, ну що її можна порівняти і там навіть з Австрією з якоюсь. Але <laughs> на відміну від тієї, тут і літаки, і зброя, і танки, і БТРи, і, ну, фактично весь ряд вироблявся. Тобто шведи, вони це все розуміли, на відміну від деяких інших. Так. І от ми маємо з вами те, що зараз на Україну повернуті, ну, в тому чи іншому сенсі, чи це наші друзі, чи це наші вороги, чи це нібито нейтральні такі країни, хоча так, в принципі, і не буває, але є такий термін нейтральні. Всі вони говорять про Україну. І там і сімка збирається, і двадцятка збирається, і те, і друге, і третє, і четверте. І всі говорять про Україну. Так. Виявляється, що Україна – це те, що я казав, пуп землі, що тут вирішується доля і майбутнє всього людства, прогресивного чи не дуже. Але дехто починає усвідомлювати, що Україна – це дійсно пуп землі, де, ну, хай де б там та країна не знаходилася, як би далеко вона не була, хай це буде навіть Нова Зеландія за 20 тисяч кілометрів, навіть більше від України, але вони намагаються теж надати якусь допомогу Україні. Отже, вони розуміють, а як інакше, які причини інакші, про те, що саме від України, від того, який вибір вона зробить, від того, чи вона переможе, чи програє, залежить і їхнє майбутнє. Так чи не так? Ну, звичайно, що так. Але ж я все-таки вчений, і мене цікавлять не просто якісь факти, які відбуваються і йдуть один за одним безкінечно. Мене цікавлять закономірності, мене цікавлять об'єктивні причини оцього всього, що відбувається.
Так. Чому всі зацікавлені, всі найбільші гравці, Сполучені Штати Америки, і Китай, і Індія, і Бразилія, і Московія тут безпосередньо, так, на нашій території бере участь у війні, загарбницькій війні, колоніальній, для того, щоб захопити цю територію. Ну, для чого ця війна ведеться? Для того, щоб захопити, окупувати територію України. А навіщо вона потрібна? Так, кому вона потрібна? Що тут таке? Все-таки ми ж не найбільша держава світу. У нас всього 603,5 тисяч квадратних кілометрів міжнародно визнаної території України. То що ж тут є? От ми чомусь у нас так не ставлять. І в підручниках нема цього в школі. Ніхто не говорить про те, та що ж це земля. Ну тут ми з вами говоримо про те, що тут найкращі в світі природні умови для життя і господарської діяльності людини. Ну, Бог із ним. Так. Що тут ще є? Так. Тут протягом останніх 8 тисяч років відбулася зміна 8 цивілізацій, фактично, які абсолютно пов'язані один з одним. Ну так, як я вам розповідаю, як у будь-якої людини в її роду є батьки, діди, прадіди, прапрадіди і так далі. Ну так же, я знаю свого пращура Івана Масляка, отамана Устивицької сотні Миргородського полку на Полтавщині. Із 1725 року він зафіксований документально, записаний Іван Масляк. Так, як отаман. Тобто двічі він був у 725 і 739 році отаманом Устивицької сотні. Але ж в нього теж були його пращури. Так. А в тих пращурів були їхні пращури. І так аж до трипільської цивілізації. Воно ж ніде не ділося. Ну, я не знаю, ну, немає будинка мого пращура Івана Масляка.
Немає і будинку вже і мого батька. Так. Там можна розкопки якісь проводити археологічні і так далі, і тому подібне. Але сказати, що це не мій батько, тому що немає будинку його, в якому він народився і жив, ми ж не можемо. Ну, я пояснюю на конкретних прикладах, який іноді маразм у нас у історії, в географії і так далі донині ось продовжується. Але ж сюди всі намагаються <laughs> потрапити донині. І те, що московити попереду тут і хочуть захопити, що вони шукають тут? Який священний Грааль? Це що? Найкращі в світі природні умови для життя і господарської діяльності людини? Це бункер Гітлера у Вінниці, який побудований там не випадково, знову ж після досліджень Аненербе, цієї нібито містичної, але наукової організації, яка дуже ретельно досліджувала Україну під час її окупації. Так. Це і так званий Бермудський трикутник України, про який я вам говорив на попередньому відео. Це Київ, Вінниця, Житомир. Це фактично єдина територія в світі, ну, в крайньому разі поки що, де вчені, геологи не знайшли морських відкладів. Тобто, фактично, це є Ноїв ковчег для людей, для тварин, для рослин. Коли скрізь, навіть на найвищих горах, є відклади морські, ми знаходимо залишки там риб, різних інших морських організмів, то тут немає, тут ніколи моря не було, не заливалося це. Воно так, як плямами знаходиться. Це говорить про те, що існував тут якийсь архіпелаг, ось у цьому місці, про який я вам казав, що це тут збереглося все. І що є реальна підстава до отих ніби міфологічних оповідок про Ноїв ковчег. Так, що там врятувався хтось. Так от оцим Ноєвим ковчегом, виявляється, була <laughs> територія України. Так. І наступне, це унікальний український кристалічний щит, Так, якого теж практично щось подібного більше, ну, скандинавський близький, от геологи кажуть, до українського, але зовсім же ж в інших природних умовах. І там нібито знайшли ще у Красноярському краї невелику ділянку, яка ось теж близька нібито за геологічною будовою. Це ж все унікальні речі, про які я вам говорю, там можна продовжувати і далі. Унікальні речі, які сконцентровані на одній території. Так. Ну, це я говорив там про природні умови, але ж і я розповідав про Гелон, як найбільше місто стародавнього світу на межі Полтавської і Сумської області із двома величезними валами майже 40 кілометрів протяжністю. Це ж теж причина цьому є, тому що немає безпричинних явищ у світі. Чому саме тут? І можна продовжувати далі. Оці всі речі, які є унікальними. Так. От і, ну, мабуть, найдавніша в світі християнська церква розкопана на території Тернопільської області. І те, що я там казав і про оці з Пилатом пов'язані, вони є навіть в Чернігівській області. Є село Пилятин, так. <laughs> Так що і там є, і Констанція, і, мабуть, найдавніший у світі печерний монастир, саме християнський, який отам на берегах Дністра і по каньйонах, там ще треба. А оці всі печери, найбільші в світі, гіпсові, це ж реальний дім був людський стародавніх людей. Там знаходять артефакти ще з часів трипільської цивілізації. Всім українцям здоров'я і удачі і нашої перемоги.